Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні хочу побалакати за техніку МТЗ. А саме буде відео присвячено якій темі? Як цю техніку придбати, тобто як ця техніка взагалі в Україні купується, обслуговується і так далі. І як происходить сам механізм купівлі цієї техніки. Тому що дуже багато, як виявилось, людей не розуміють, що взагалі відбувається з цією технікою, і по привичці замовляють трактори, типу там, як міні-трактор, так і великий. Значить, давайте коротко. Я зараз знаходжусь на площадці. Це наша площадка, вона знаходиться під Києвом. Це наша площадка склад «МОТТОР». Вона з тракторами, тобто тут не тільки МТЗ стоять, ви можете бачити, їх дуже багато. Я думаю, ви, в принципі, ну, відео, якщо дивилися наше, то ви розумієте, що ми тут не якісь там шахраї, які приїхали під видом, що там подивитися трактори і щось знімають. Мене ніхто не виганяє звідтиля. Тобто це наша площадка, ми тут знімаємо, звідтиля возимо техніку, доставляємо, спілкуємося і так далі. Що касаємо тракторів МТЗ, повністю на 100% постачальник завжди продавав техніку тільки через банк. Тобто ми жодної продажі за 8 років роботи не робили. Отак от привезли, кошти віддали водієві і типа розрахувалися далі як хочете. Ні, це офіційна продажа. Техніка заходить від двох виробників всього-навсього, від двох імпортерів, вірніше буде сказати, в Україну. На сьогоднішній день ця техніка, вона імпортується з завод «Автек» продає. Ми з ними напряму співпрацюємо. Це техніка, яка їде по всій Україні. Доставка є в будь-яку точку, вона безкоштовна для клієнта. Але цю техніку ви можете придбати тільки через банк. Як цей механізм працює? Допустим, ви там живете десь в Миколаївській області. Да, я розумію, вам може далеко їхати, тобто в Київ, тому що ця техніка стоїть тільки в Києві і під Києвом, там де зараз ми знімаємо. І немає територіально в інших там маленьких містах, в регіонах і так далі. І може хтось не може приїхати, подивитися. Дивіться, я знаходжусь тут дуже багато техніки. Як я вже сказав, мене ніхто не виганяє, ми не шахраї. І ви можете у нашій компанії придбати цей трактор, але механізм такий: ви замовляєте, скидаєте ваші персональні дані. Ну, це зараз прозвучить якось тупо, але це так і працює. Ми робимо вам офіційний рахунок, ми робимо договір, І за цим рахунком і договором ви йдете, сплачуєте за техніку в банк. Потім скидаєте квитанції вашому менеджеру, який фіксує всю цю оплату, і техніка, трактор підготовлюється, відправляється на протязі там 2-3 максимум робочих днів, привозиться вам додому з документами, з повним пакетом документів, з транзитними номерами, з усім. По-іншому ви цей трактор не купите, не телефонуйте нам. Це відео, воно, в принципі, чисто по наболівшому, тому що кожен другий дзвінок люди кажуть, я хочу замовити, от як шифінг, там, як маленький мототрактор, да? Я хочу замовити трактор, щоб мені привезли, я розрахувався. Немає такого. Ну фізично, це техніка, яка коштує мільйони гривень. Вона не привозиться так. ДТЗ <coughs> велике переходять зараз на таку форму оплати. МТЗ завжди були тільки так. Тільки ви замовляєте техніку, вам роблять рахунок, ви рахунок сплачуєте в банку, скидаєте квитанції, чекаєте трактор. Все, трактор приїхав, ви працюєте. Якщо хочете приїхати самостійно, приїжджайте Київ, або наша, ну, під Києвом знаходиться наш склад, координати, ми вам все скинемо. Вибирайте трактор, вам на місці можуть зробити рахунок, їдете в банк, оплачуєте, все, без проблем. Якщо ви не довіряєте, там, допустим, понятно, я розумію, да, це звучить дивно, техніка дуже дорога, дуже багато шахраїв зараз, да. Но якщо ви замовляєте в перевіреному місці, ми торгуємо технікою. У нас багато тракторів, ви можете побачити, ми займаємось тракторами. Тобто нам нема сенсу людей кидати. Ми тут фізично знаходимось вже 8 років, і ми нікуди не будемо втікати там і ще щось, переміщуватись. Тому, друзі, якщо ви хочете купити МТЗ-трактор, набираєте нашого менеджера, там, робите заявку на сайті. Ціни. По цінам, дивіться, техніка МТЗ, вона, по суті, як вам так правильно сказати, вона дефіцитна. Зараз іде війна і немає техніки, тобто немає завозу, немає випуску техніки взагалі. Тобто, ну, умовно кажучи, з 22-го року, оці трактори всі, що ви бачите на площадці, вони 22-го року. І нових завозів, доки закінчиться війна і там ще пройде якийсь час, не буде в Україні. І ці трактори, вони потрапили <coughs> там через суди, через мільйон <coughs> всяких перепонок, вони потрапили в Україну спустя 2 роки після того, як їх замовили і частково проплатили. Да? Тобто імпортер, той, що замовив Україну ще перед війною, він проплатив цю партію, потім почалась війна, закрились кордони і так далі. Ця техніка потрапила в Україну тільки в 24-му році. І ось кожним проданим трактором буде збільшуватись ціна на них, тому що дефіцит, так працює ринок. Чим менше товару вільного у продажу, тим він дорожчий. Все. Тобто цей ринок регулюється отак от. І не треба писати нам, що ви там зовсім зажралися, да? Типа, підіймаєте ціни, трактор там для народу і так далі. Друзі, ми останні люди, які заробляють з цих тракторів. Ціни підіймають імпортери, заробляють імпортери, відвозять імпортери. Ми така от ланка між площадками, великими корпораціями і клієнтами. Тобто ми доводимо клієнта до розуміння, консультуємо, допомагаємо з вибором, допомагаємо там фото, відео і так далі, спілкування. Все. Ну, тобто наша частка, вона дуже мала в цьому всьому процесі. Але, скажімо так, якщо ви хочете купити техніку, я завжди раджу не відкладати на дуже довгий ящик, тому що з кожним проданим трактором ціни підіймаються. Чесно вам скажу, от зараз підняли трактор, який коштував 940 тисяч, коштує 960 чи 980, не пам'ятаю точно. Це 892. Тобто $1000 піднялась просто тому, що там умовно 30 штук продалось, їх 20 залишилось, все. Вона стала дефіцитною. І ви ніде її не купите в іншому місці. Тому, друзі, купуйте техніку в перевірених містах, не потрапляйте на шахраїв. Ми завжди можемо зв'язатися з вами там по відеозв'язку, як вам буде зручно. Можете набрати в робочий час, тільки набирайте. Проконсультувати. Коли ми там на площадках, можемо вживу показати, якщо ви не можете фізично приїхати. Якщо можете фізично приїхати, приїжджайте, дивіться, вибирайте ваш трактор, їдьте в банк, сплачуйте. По-іншому ви техніку не купите. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Це огляди, як купити білорусів, МТЗ тракторів. З вами був Денис. Якщо у вас якісь питання залишились, пишіть в коментарях. Пока-пока.